Добрий ранок, дітки! Сьогодні я хочу вам розповісти про свято, яке має безліч назв. Ми його називаємо Масляна або Масниця. Також існують назви як Колодій, Запусти, Пущення, Сирний тиждень. Це веселе старовинне свято, що символізує проводи зими та зустріч весни. Масові гуляння, пісні і хороводи – це ознака свята. Але головною забавою все ж таки вважається спалювання опудала. За традицією, Масляна триває цілий тиждень, але майже щороку воно припадає на різні дати. Це все тому, що святкують Масляну за сім тижнів до Великодня. Масляний тиждень розпочинається у понеділок, а закінчується у неділю. З давніх давен на Україні готували в ці дні вареники з сиром, политі маслом та сметаною. Пізніше до страв додалися і млинці, які символізували сонце, адже саме сонечко уособлює прихід весни, бо саме його люди хотіли задобрити. Тож саме сьогодні я пропоную виготовити ось таке гарне сонечко. Для роботи нам знадобляться клей, шпажка, фломастери, ножиці, будь-який предмет круглої форми, який можна обвести, та папір жовтого або жовто-гарячого кольору. Обводимо і вирізаємо. Для одного сонечка потрібно два круга однакового розміру. Малюємо сонечку ротик і очі. Тепер нарізаємо смужки однакової довжини для промінчиків сонечка і приклеюємо їх зі зворотньої сторони. А зараз давайте зробимо паличку. Беремо шпажку і аркуш паперу. Починаємо накручувати аркуш із будь-якого куточка на шпажку.
Тепер витягуємо її. Приклеюємо паличку і другий круг. Сонечко готове. Ось і все, дітки. На цьому наше заняття закінчилося. І я кажу вам до побачення. Але не забувайте надсилати фото своїх робіт.